Гуляємо з Каріночкою. Дивіться, листя вже осипалося в лісі. Вже лежить коричневе. Ну, сьогодні, звісно, в Запоріжжі було дуже гучно, дуже. Це найстрашніша ніч. Дивіться, як швидко опало все листя. Вже стоять голі дерева, а сьогодні тільки 30 жовтня. Тільки 30 жовтня, а вже ось така погода у нас. Всі ходять в курточках. Зранку та ввечері вже шапки вдягають люди. Така як рання осінь. Євочку ми теж вдягаємо, щоб не замерзла. Дивіться, які осінні барви. Краса. Бачите, ось такі годувальниці для білочок, для різних птахів. Ложать горішки, яблучка. Раніше тут так було багато білочок, зайчиків. Зараз щось нікого немає. Або вони вже в сплячку, або, не знаю, може, бояться із-за того, що сьогодні багато людей ходять, гуляють. Десь поховалися, потікали. Одна Євочка бігає вона. Довольна. Бачите, викидають сміття, забруднюють навколишнє середовище. Біжи, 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 біжи. Ой, як вона бігає, як їй подобається. Після сьогоднішньої атаки, звісно, дуже добре, що ми виїхали в лісок. Хоч якісь позитивні емоції, хоч настрій піднявся, а то було неможливо. Всю ніч гепало, гупало, летіло. Це якийсь жах. Дивіться, люди гуляють теж. Всі повиходили в лісочок, всі знімають стрес як можуть.
Ось такий осінній ліс в місті Вільнянськ. Дивіться, як падають листочки. Яка краса. А ось білочка, дивіться. Білочка прийшла, вечеряє. Дивіться, яка красунька. Нарешті ми зустріли сьогодні білочку. Дивіться, шукає їжу. Там їй кладуть горішки, зерно. Горобчики прилітають. Дивіться, яка красунька. Сидить, не тікає і вечеряє. Дивіться, побачила нашу Євочку. Дивіться, як вона виглядає. Яка красуня. Бачите, Євочка підійшла до неї ближче. О, о, все, все, кричить, ховається. Бачите, побіжала, тікає. Бачите, злякалася, втекла і кричить щось. Зараз вам покажемо лавочки, які в цьому парку є. Дивіться, які листочки жовтенькі, кленові. Ось така доріжка через парк.
І ось такі лавочки жовто-блакитні. Як завжди, сміття розкидане. Дивіться, як радіє Євочка наша. Ох і радіє. Так подобається їй бігати в листочках. Дивіться, скільки в неї радості. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Яка краса. Вона кайфує. Ой, ой, як гарно, да? Як класно зариватися в листочки. Дивіться, як вона радіє. Ой, як гарно. Місто затишне, але ви знаєте, чого не вистачає? А не вистачає тут фонтанів. Немає фонтанів, немає прикраси міста. Влітку, коли душно та жарко, дійсно не вистачає чогось освіжаючого. Зараз ми вийшли на площу міста Вільнянськ. Дивіться, там є ось такий літачок біля трояндочок. Ось така центральна площа. І зараз вам покажемо риночок, який зараз реконструюють. Проводиться реконструкція, відкриваються нові магазинчики, кіоски. Бачите, тут дійсно не вистачає фонтана. Тут раніше ялинку ставили на Новий рік. Ось такий містечок чи місточок.
Побудували. Ялиночки, сосни. Бачите, є магазини різні, приватизація землі. Дивіться, які гарні хризантемки. Оранжеві, жовтенькі. Це біля церкви. І ось іще петунія росте. Дивіться, яка церква красива. Дивіться, також є магазин «Аврора», різні аптеки, а далі магазин АТБ.